Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні приготую на раз, два, три, або, як каже українська приказка, як сіркові муху з'їсти, тобто легко, швидко і без зусиль, міні-хлібчик або булочку, або їстівну кокотницю для жульєну. Хто як захоче, так і назве. Рецепт цих булочок я запозичила з книги під назвою «Домашні кондитерські вироби», а від себе додала насіння кунжуту та порцію гарного настрою. Тісто за цією рецептурою виходить повітряне, як хмаринка, а вироби з нього пухкі і ніжні, як вранішнє сонце на небі. Отож, як кажуть народні приказки та прислів'я, діло майстра величає, а бджола мала і та працює, тож губами говори, а руками роби, тож розчиняю тісто, бо добрий початок – то половина діла. В миску вливаю теплу воду, частину води можна замінити на молочну сироватку. Всипаю цукор і додаю дріжджі. Додаю сіль та вбиваю яйце. Все ретельно перемішую до розчинення дріжджів, цукру та солі. Всипаю насіння кунжуту і об'єдную все докупи. А далі всипаю просіяне борошно і замішую тісто. До тіста вливаю олію і вимішую його до утворення однорідної консистенції. З даного набору сировини виходить 15 булочок вагою по 35-40 грамів. Вони всі гарненько вміщаються на одне деко стандартного розміру. З цього тіста також вийдуть чудові булочки для бургера, тоді тісто розділяйте на шматки десь по 80 грамів, бо вони більші за розміром. За потреби не бійтеся підсипати трошки борошна більше, ніж заявлено в рецепті, бо воно буває різної сили і тому водопоглинаюча дія його може бути різною. Головне не додати його занадто, щоб тісто не забити борошном. Весь процес вимішування тіста триває декілька хвилин. Це тісто готувати можна опарним або безопарним способом, як я. Якщо у вас велика родина, то набір сировини при бажанні збільшіть вдвічі. Повний опис сировини я, як завжди, продублюю в описі під відео. І ось такий файний вигляд має тісто після замісу. Накриваю миску харчовою плівкою або рушничком і залишаю в теплому місці для бродіння десь приблизно на 1,5 години. Теплим місцем в мене слугує духова шафа, ледь розігріта і вимкнена. Важливо, щоб тісто не перегрілось, бо тоді воно сповільнить процес бродіння або зовсім його зупинить.
Минуло десь 1,5 години і тісто чудово підійшло і тому збільшилось в об'ємі втричі. Тож саме на часі, щоб відновити процес бродіння, обминаю тісто. Якщо порція тіста у вас більша, то краще це робити в мисці або на робочій поверхні, злегка підпиленій борошном. У процесі обминання тісто звільняється від надлишку вуглекислого газу, а дріжджі і молочнокислі бактерії рівномірно розподіляються в ньому. Таким чином створюється рівномірніша пористість тіста, воно стає пухкішим і еластичнішим. Ось так загортаю тісто і відправляю для бродіння ще приблизно на годину. Накриваю миску харчовою плівкою або рушничком, щоб тісто не завітрювалось. Нагадаю вам, щоб ви не перегрівали шафу, де тісто буде бродити, так як вже при температурі 45-50 градусів бродіння припиняється. Минула година і, як ви бачите, тісто чудово підійшло. Тож саме час розділити його на потрібні нам шматки і сформувати виріб. Тож викладаю тісто на робочу поверхню і займусь дозуванням його на шматки потрібної маси. У мене це приблизно 40 або трошки більше грамів. А зараз надам їм форму кульок. Для цього беру шматочок тіста у кожну руку і долонями підкачую їх на столі колоподібними рухами. Таким чином тісто з усіх боків підтягується донизу, утворюючи при цьому так званий рубець. Вкладаю кульки на деко, застелене пергаментним папером. Накриваю харчовою плівкою або рушничком і відправляю в тепле місце для вистоювання приблизно на 20 або 30 хвилин. Минуло 30 хвилин, вироби збільшились, як ви бачите, в об'ємі і на дотик стали легкими і повітряними. Тож саме на часі змастити їхню поверхню збитим яйцем. Дуже важливим фактором вдалої випічки є правильне вистоювання виробів. Якщо вироби погано вистоялися, то під час випікання вони ущільнюються, стають дрібними, на поверхні утворюються тріщини. Якщо ж вироби довго вистоювалися, то вони виходять плескатими, розпливчастими, без глянцю, з увігнутою скоринкою. Вироби вже змащені, тож посиплю їх зернятами кунжуту. Якщо ви так само, як і я, любите готувати різну випічку, то на каналі її вдосталь. Це пироги закриті і відкриті, булочки, ватрушки, торти, рулет і шоколадний пиріг і тому подібне. Тож заходьте в гості на канал або ж підписавшись, ставайте частиною нашої кулінарної родини. Випікаю вироби в духовій шафі при температурі 190-200 градусів Цельсія в режимі конвекція верх-низ приблизно 15 хвилин. Але кожен орієнтується на свій досвід співпраці саме зі своєю духовою шафою, бо всі вони різні. Якщо під час перегляду у вас виникло бажання підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та поширте в соціальних мережах. А ще залишайте свої враження та поради в коментарях.
Ці ваші активні дії створять гарні умови для рейтингу відео, і його також зможе переглянути більша аудиторія. Можливо, комусь воно стане в нагоді. А я бажаю вам вдалої випічки і дякую за перегляд.